Ну що, вам по кайфу, так правда, клоун вас всі дюрки, блін, а ви такі, а ви такі, ви, е, такі ви, е, кончені такі. Стаєте з кожним днем все гірші і гірші. Вже забуваєте про ту сотню небесну, бля, про Майдани, про те, як вас Львів спас, як ми вас, блін, як ми вас спасали, блін, Київ сраний. Та кого ви Київ чекаєте? Ви чекаєте, що Львів буде знов їхати, знов буде вмирати, блін, Тернопіль, блін, Житомир, ще щось, Вінниця, знаєте, Жмеринка, всі підряд, так? А ви ні, гандони. Вас треба знести, вас все сталінське, кончене, Віталька, блядь, знеси Хрещатик, будь ласка, знеси Хрещатик, бо це все сталінська херня, бля, комуняцька, знеси його, знеси, Віталік.